Типовий чернівецький садочок зведений тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Нині його відвідує двісті п'ятдесят дітей. На його прикладі експерти показали, що заважає енергозбереженню та комфортному перебуванню дітлахів. Дах без вентиляційних відведень, фасад та горище потрібно утеплити і повністю замінити систему опалення.
Взято з однієї з будівель з Чернівців. Деякі системи опалення в будівлях, вони тримаються за рахунок шару фарби товщиною в п'ять-шість міліметрів. Ще, ще тримаються.
Найбільшою вадою фахівці називають відсутність вентиляції. Про це може свідчити мокре скло на пластикових вікнах та грибок у приміщеннях. Як наслідок – часті захворювання дітей.
вісімнадцять з половиною градусів. Кратність повітрообміну сягає нуль цілих три десятих, а має бути півтора. Тобто ви можете зрозуміти, як далеко, е, повітрообмін знаходиться від норми. П'ять разів.
На пластикові вікна експерти пропонують встановлювати клапани, які пропускали повітря, та оснащувати садки і школи вентиляційними системами, розрахованими на певну кількість дітей. Щоб заощаджувати енергію, порадили покласти таймери на електробойлери, які програмують їх роботу, замінити застарілу техніку, що споживає надто багато електроенергії, а на крани прикріпити насадки для зменшення подачі води. Загалом експерти з лютого ретельно перевірили близько півсотні садочків та шкіл міста. Вартість комплексної реконструкції у кожному в середньому складає двісті тисяч євро.
In total, we have forty-nine buildings, and based, if you're looking at all buildings as a, as a total investment, you are getting down to thirteen years.
Усього в цій програмі сорок дев'ять будівель. Окупність інвестицій в усіх будівлях загалом тринадцять років. Десь це буде довше, а десь коротше. Основне, що ефект від модернізації відчують понад дев'ятнадцять тисяч чернівецьких дітей.
Велику ревізію провели на замовлення міської ради для отримання кредиту від шведського екологічного інвестиційного фонду «НЕФКО» – п'ять з половиною мільйонів євро на двадцять п'ять років під три відсотки річних. Ще три мільйони – грантові кошти. Частину мають взяти з міського бюджету. Та через поганий стан садочків і шкіл і значні суми на реконструкції об'єктів, де їх проведуть, може поменшати.
Треба продовжувати шукати кошти, залучати інші джерела, акумулювати власні міські гроші, тому що це, по-перше, саме важливо. Це не тільки ресурсозберігаючі, це не тільки питання енергоносіїв, це величезне соціальне питання.
Після реконструкції, які радять зробити, експерти гарантують до шістдесяти відсотків економії енергії. Перші вагомі перетворення будуть впроваджуватись у дві тисячі шістнадцятому році. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.